Я от навмисно прийшла сьогодні до вас на ефір. Бачите, з чим? <laughs> То я не така <laughs> прям сильно стільна, <laughs> це навмисно. Тому що ось вона дуальність, так, ось сонце і луна, і тут існує буква І. Сонце і луна. Як не крути, але тут іще є гра в те, що цих двоє-двоє. Ось. Дивіться сюди, ми бачимо зірку, це символіка вібраціології IMARIA хілінгу. Бачимо цю зірку, так? Тут у нас є в центрі час, і це символ, трипільський знак, це мовлення насправді. І е, ось це, ось це є інтеграція сакральних знань між слоями реальності. Дуже високочастотний символ, але якщо його прокалібрувати з тим, який нижче, то це єднання зір е, Сонця і Луни в один об'єкт. То єдиний об'єкт, один.